Слухаю вас уважно.
Як по батькові?
Кого?
Вас.
Іванович.
Іван, що знімаєте?
Да. Що-що?
Що знімаєте працівників воєнкомату?
Ну, їх я знімаю. А хто вам казав, що я їх знімаю? Я знімаю вот. Територію, бачиш, фонтан такий, тебе можу зняти, правильно? Ти ж,
Показати відео, де ви знімали територію, фонтан.
Звісно, можу.
Покажіть, будь ласка.
Потім покажу. А тобі на що?
Як на що? Що ми бачили, що ви знімали територію і тому подібне. Що ви знімали їх іменно.
Ну. Ну, потім покажемо.
Працівників. Та ви зараз нам покажіть.
А чого я тобі маю показувати? Ти знаєш, таке є у Конституції.
Я з вами красиво
Ну, я теж з вами красиво поки що.
До вас не говорю на повишених тонах.
Ну, я теж не на повишених.
Що тобі, не тобі, а вам. Я ж нормально.
А що, мені хтось запретив говорити так?
Що-що?
Мені хтось запретив так говорити?
Та я не кажу, що вам хтось запретив.
Ну, та які вопроси тоді?
Просто покажіть відео, де ви знімали територію.
А є, чи?
І, ну,
Ти знаєш, ти пользуєшся Конституцією колись?
Об'ясніть мені, може, щось я.
Є така 63 стаття, да?
Да.
Ну,
Що 63, що каже?
Ну що каже 63?
То що ви ж хочете мені сказати, що? Що у нас?
Ну то що, ти не знаєш 63 статті?
Ну, ви мені розкажіть, я її знаю, розкажіть ви.
Я маю повне право не свідчити проти себе і других, і своїх близьких, правильно?
Що? Родичів і тому подібне, да.
Ну от можеш вважати, що я пользуюся своєю Конституцією.
А ви що свідчите? Ви мені просто покажіть відео, що ви знімали.
<laughs> А це що, не свідчення? Ти що? У тебе немає температури? Ти не приболів?
У мене нема Ні. Ви зараз не надаєте якісь пояснення.
Провірся.
Ви мені просто покажіть відео, де ви знімали територію, фонтани.
Я не хочу.
Що ви не знімали працівники РТЦК.
Мене щось це за це і зобов'язує тобі щось показати, чи?
Написати на нього заяву, то, ну, що він знімав відеосйомку, і це вже буде суд розбиратися, і тому розкажуть закони, там 14 стаття Кримінального кодексу, пункт 2.
Ну. Так.
Де не можна знімати відеосйомку військових, сил України.
Да. Де?
Що-що?
Де не можна?
14 стаття, пункт 2.
Де не можна знімати, я питаю.
Що ви зараз робите, де не можна знімати?
Де не можна? На блокпостові.
Читайте це, яке
Читай добре закони на блокпостові.
Читайте закон, ви ж там маєте там чітко вказано переміщення.
У вас є ще вопроси до мене?
Техніки військової, зброї, ви ж це маєте знати.
Вам документи пред'явити?
Ви знаєте.
А основання для чого?
Що-що? З ким я спілкуюся?
Основання яке? Га?
З ким я зараз З яким Миколою?
Ну от з Миколою Івановичем.
Ми зобов'язані документи працівникам поліції.
Микола Іванович я.
Показувати, зобов'язані.
Микола. Покажіть ваші документи, що ви засвідчуєте особу.
Що-що?
Засвідчую вашу особу.
Ну, основання є якісь для цього?
Згідно статті 32, перевірка документів.
А ну.
Будь ласка, ваші документи.
Дивіться, ви ж знаєте закон, вам їм не потрібно зараз військовий стан мати якусь причину перевірити ваші документи.
Ознайомте мене з 32 статтею. Ознайомте.
Ви ж знаєте самі закони. Ви ж так кажете, що знаєте, їм не потрібно нікому зараз поліції, щоб на підставі чогось перевіряти документи ваші.
Ти будеш ознайомити мене чи ні?
Військового стану вони перевіряють ваші
З 32 статтею. Ознайомиш мене?
32 статтею. Дати Вам що, листочок ви почитали і
Угу. Ну да. Ну я ж хочу ознайомитися, я ж може не знаю.
В інтернеті, ви ж знаєте, добре пользуєтеся інтернетом.
Га?
В інтернеті, мабуть, ви знаєте.
А в мене поки ведеться відеосйомка, щоб не було порушень.
Не було порушень.
Угу.
Які порушення зараз?
Ну я знаю, які. Ну всякі можуть бути порушення.
Ніякі порушення.
Тут ж Та ж правильно, так я для цього і контролюю, бо ти ж поки не знімаєш, да?
Спілкуємося.
На камеру.
А чого не знімаю?
Знімаєш? А чого ти не предупредив по 40 статті?
Чоловік підходив, треба було слухати, не говорити по телефоні.
Так то до мене ти підійшов, чоловік не підходив до мене, чоловік мене добре знає.
Алло.
Так чи ні?
Ну, знайомі ми з вами, але я не можу зрозуміти, для чого.
Но.
Ну, дивіться, от дійсно, ви самі знаєте, що зараз військовий стан. Для чого ви?
Ну, Так що?
Ну, то що? Ну, Що кому ви хочете доказати? Що ви...
Та нічого не хочу доказати.
Дивіться, хай буде. Зараз ви знімаєте, Бог з ним, знімайте.
Да.
Військовий для чого ви знімаєте?
Я не знімав військового.
Що ви знімали?
Показали відео, що ви не знімали їх.
Да.
Дивіться, дивіться, щоб ви- дивіться,
Все, щастя, здоров'я, до вас ніхто
Ну йди сюди, сядеш, покажу тобі, що я його не знімав.
Дивіться, ну, не хочете ви хочете, так?
Ні, не хочу. Мене не зобов'язує просто нічого зараз.
Іванович, так?
Да.
Іванович, дивіться, так, щоб ми всі нормальні люди.
Та ж так.
Давайте так. Щоб ми не ваш час не крали, не їхній, так само.
Ну. Ні, мені не крадете, точно що не крадете.
Дивіться, Знімали.
Ви ж знаєте, що я не.
Я знаю, я з вами згідний.
В мене часу, о.
Давайте так. Ну, знімали хлопців.
Ні, я знімав ноги. Хто до мене підходив, лице я не знімав. Це я кажу так відкрито.
Дивіться, щоб ви, ну, щоб ми не крали.
І дивись, чекай, чекай, ось секундочку, можна я вставлю два слова? По-перше, згідно 34 статті Конституції, я маю повне право знімати, записувати відеодокази будь-яким чином правопорушення.
Так. Хорошо.
Даже військових, даже поліцейських. Є одне но, я не маю права викласти в сеть інтернет там, чи ще кудись, якщо це там якийсь блокпост, там ще чимось, а його лице чи що я не маю права знімати, я не поняв.
Дивіться, Дивіться,
Що я йому порушую? Тим більше як журналіст, що я порушую?
У вас є посвідчення журналіста?
Нічого. Да.
Ви ж не показуєте ніякі посвідчення
Можете його
<laughs> Я...
взагалі.
Дивіться, Іванович, ну,
Ну.
Скажіть, будь ласка, приїхали працівники поліції.
просто я вам кажу, це...
Я представився вам, я показав вам документи.
Ну, а я що кажу, що ти не представився? Представився. Не до кінця. Ти так і не до кінця.
Що я вам? Ви мене питаєте мою посаду.
Да, я хочу знати посаду.
Хочу, я вам сказав, головний сержант роти моя посада.
Ну,
Головний сержант роти. Це є моя військова посада.
А де те твоє ж? Ага, от я бачу.
Будь ласка, Старший сержант, от є звання.
Ага.
Да, от.
Ну, бо я ж не бачу, я не бачу просто.
Сержант, да. Я ж вам показав свої посвідчення, свої показав на перевірку документів військовий стан.
Ну.
Я показав вам військовий квиток, щоб ви звірили, що це дійсно мої посвідчення.
Да.
Ви мені що сказали, що ви не хочете показувати документи?
Да, бо я не. Ну, бо у вас нема прав на провірку документів. Ви розумієте, що у вас нема прав.
Ну, як ви з вами?
Ну нема.
Дивіться, дивіться, заяву.
Ну реально нема.
Микола Іванович,
Дивися, це то саме. Дивись, ще секундочку.
Документи, я буду писати заяву.
підождіть.
Дивись, секундочку. Я тобі зараз тут показую цю штучку.
На вас заяву за відеосйомку та
Та да, що хочете. Вопросів нема, давайте.
Іванович.
Дивися, де той кіндер-сюрприз? <laughs> Іди сюди.
Можете вийти з машини? Що ми з вами щось?
Ні, можу, звісно, можу.
Ну, вийдіть.
Щас, щас. Бо такі документи, як він показав, понімаєш? У мене таких документів, як гуталіну. Даже на ваші документи, дивися, даже на твої документи, дивися.
Так.
А ну, диви. От ти зараз показуєш мені своє посвідчення, правильно?
Так.
А ну покажи. Дивись.
Пред'явити посвідчення своє?
Да. Ну, пред'яви. Дивися. Яку я тобі? Ну, любу, зараз от бумажку, так.
Дивіться.
Бачу. Це додаток до жетона. З другої сторони оберни його. Це додаток до жетона. Тут нема посвідчення, не пише.
Ну, дивіться, я його не купив на базарі, це мені його видали.
Дивися. Ні, я согласен. Дивися, я тобі зараз докажу, що у вас має бути друге посвідчення. Ми вже всі.
Дивіться, Іванович, ми зараз, дивіться, ми зараз приїхали не говорити за моє посвідчення, чи воно дійсне, чи не дійсне.
Дивися. Ні, я понял.
Ви кажете, ви журналіст.
Да.
Посвідчення журналіста, пред'явіть, будь ласка.
В Ютубі знайдеш.
Я вас прошу тут його пред'явити.
Дивися, я тобі так само можу тако сказати, що це моє посвідчення. Це означає те саме, що це в тебе, понімаєш?
Ну, дивіться, це ваша особиста думка, я вам її доказувати, ну, переконувати вас в чомусь другому не буду.
Ну, це так же само я тобі цей. Посвідчення, дивись, я тобі подаю документи, ти знаєш мої документи прекрасно. Не треба казати, що ти не знаєш моїх документів, я тобі ще раз їх показую.
Дивіться, Микола Іванович.
Дивись, забороняю третім особам передавати, щоб ти знав.
Ну, з мене виключно.
Таке є по Конституції.
Ну.
От і посвідчення інваліда, так як положено, що моє є. Тепер паспорт. Все є, я тобі навіть все можу показати, що угодно.
Ви самі з Чернівців, ну, родом.
Да. Можу все показати. Хоча і мене нічого не зобов'язує, даже, нічого не зобов'язує, навіть вам давати. Бо то, що для того, щоб мене документи провірити, по-перше, ви мали би, я мав би щось порушити. Ви не маєте просто так, основання мають бути для того, щоб провірити.
Дивіться, я вам пояснюю. Стаття 32 говорить про те, що поліцейський має право вимагати в особи для перевірки документів.
Правильно?
Я там не пише, що я.
Ні, є, давай відкриємо разом.
Послухайте, послухайте. Іванович, дивіться, ну ми не приїхали, ну, мірятися розумом, хто більше законів знає, правильно?
Ні, ну по закону.
Ну ми приїхали, того, що чоловік, ну, скаржиться на вас, що ви, що він рахує, що ви його знімаєте.
Ну, дивися, тепер, хорошо, диви, я остановлю.
Виключайте ту камеру, у мене камера сама знімає.
Бо, ну, все одно, смислу все одно нема далі.
Да.
Правильно? Ти згіден, що не буде далі смислу?
Ну, можливо, не знаю.
Дивися, точно, точно не буде. Бо ви ж мене не маєте права ні задержати, нічого. Тим більше я показав документи, правильно?
Я вам сказав, що я вас затримую.
Ну, Що я свободно можу їхати. Все, на цім я зйомочку прекращаю. Зараз тобі покажу, що я їх не знімав.
Так.
Будемо писати якісь бумаги чи ні?
Ну да, давайте вже так, щоб ми щоб 20 разів одне й те саме не робили.
Ну, все.
Йдемо закривати свою машину, йдемо до службового автомобіля, де то
А. Ні, будемо коло, ні, коло мене будемо писати.
Слава Україні.
Будемо коло мене писати.
Привіт, Іванович.
Да.
Ну, дай цигарку, будь ласка.
Бери це і будемо коло мене писати.
Що ти трусишся? Нерви.
Та таке ж.
А де підмога приїхала.
О. Добрий день. Це ви до мене, мабуть? Що я дзвонив? Так, так.
Правильно, молодець, так, погала, так тримати.
Привет.
Микола Іванович, нічого, якщо тако.
Конечно, конечно, конечно.
Потім не сказали, що вам подарунок.
Ні, ти що? <laughs> Ні, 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 все нормально.
Ну, дивіться.
Все нормально.
Хочете, щоб я писав, чи будете самі?
Ви пишете, я не можу писати.
Так чому? Ви маєте право самі записати.
Я маю право, але я не можу писати.
Все, питань немає.
Я з моїх слів, що треба, там я все подам, з моїх слів, все буде добре.
Даєте пояснення?
Що, що?
Надаєте пояснення?
Та я не знаю, яке пояснення дати. Що? Нічого не порушував. Раз. Відео покажу, хоча можу не показувати, що я їх не знімав. Вопросів нема. А пояснення що? Документи я показав. Третім особам не даю розрішення давати.
Ще раз, як по батькові? Такого Іванович.
Іванович. Да, да.
Показали би відео, не знімали їх. Я не маю нічого проти.
Ні, вопросів немає, я так само.
Не хочу тут сидіти, скандали
Ні, Та ні, хто, та то ж ніхто не скандали. То ж ніхто не скандали.
І на цім би закінчилося.
У мене навіть ще й ще й вопроси є, как би, до вас. Що там з тою дорогою? А, то ти, чекай, ти був тоді?
Дивіться, вам же ж тоді давали роз'яснення.
Працівник виїжджав.
Нема цього.
Чого?
Мені не прийшла відповідь, що там з.
Ну, по пошті вам мали прислати відповідь. Про це Дивіться, по тому зверненню вашому.
Нема ще.
Повідомлено Чернівці, є спеціальний, я вам точно не скажу, чи департамент, чи відділ, як у них там це у міській раді, у Чернівцях.
Ага.
Вони конкретно цим займаються питанням.
Ага.
Тому в подальшому.
Ну, в ближайше время, хоч знак якийсь вони там всунуть чи ні?
Дивіться, ми їм дали Звернення, вони мають на це відреагувати. Якщо ви хочете поцікавитися, можете звернутися.
Ні, бо я заїду, заїду.
Дивіться, ви можете звернутися в Чернівцях, в міську раду, сказати, що так і так.
А чого в Чернівцях, а до вас що ні?
Ну, ми ж ваше звернення відправили на Чернівці, а там вже вони рішення приймають.
Ну. Ага.
Вони нам не звітують.
Я понял. Ну, ні, вони вам не звітують, але ви ж все одно ви цю, як воно йде, чекай, як воно називається, припис цей, ви ж виписали припис їм чи ні?
Так.
Ну, так ви за цим приписом маєте дивитися, якщо вони не всунуть в течение місяця, так?
Ну, місяць пройшов.
Ну, ще поки ні. Ну, я того, Так я того і питаю, думаю, чи якщо що, ще піти раз написати цю заяву.
Пройде місяць, будемо тоді говорити. Росошани, вулиця яка?
Зелена.
Де проживаєте?
Та ж я тобі, на тобі документ.
Телефон Це бланк пояснень, не треба ваші документи.
Там... Ага.
Мобільний номер телефону.
Там не помню. Не помню свій номер. Реально не помню. Зараз подивлюся після зйомки. Лише чуть я після зйомки туди дам цей номер телефону дам. Ну це ж все одно йде все в канал, я ж. Не. Це що це таке має бути? Пояснення. А по поводу чого це пояснення, я не пам'ятаю. Що це я маю пояснити?
Ну, можете відмовитися від пояснення, я вас запитав.
Вообще. Ні, ну ситуація яка?
Ну, по даній ситуації, по даній події.
А, Ну, а, все, я понял.
Та ж не, що, та ж не, що маю писати, що ви вчора їли, наприклад.
Дивись. Все, тоді пишемо, да.
чи що случилось?
Тоді пишемо.
Будете самі писати?
Ні, ти пишеш, я диктую, а ти пишеш. Дивися, приїхав я.
Чекайте, чекайте.
Що від цього чоловіка опитують, що?
Да, ти собі йди опитуй його віддільно, щоб він і не чув, що ми тут робимо.
Да, ні, бачу, це чоловік теж.
Він потім собі подивиться в Ютубі вже на каналі.
Їх на канал у YouTube не треба кидати.
Ні, він подивиться за як ми складаємо все, що він там може подивитися. Там активіст такий є канал.
Так, Іван, Чуєте?
Підписуйся. На будуще будеш знати.
Я вам скажу ще більше, ми з вами ще в суді зустрінемося.
<laughs> Хорошо. Я буду чекати. Що, пиши?
Пишу, пишу.
Пишеш, да? Да.
Так, число, місяць, рік народження, Іванович.
75-й, 12-й місяць і 19 число.
Все наоборот сказали. Так, зелена.
38.
Телефон мобільний скажете пізніше.
Да, я скажу, бо.
Так, значить, по факту вищевказаних мені питань хочу пояснити наступне, що так, дійсно, я проживаю за вище вказаною адресою. Та поясню наступне, що сьогодні 02.05.
Так, так. Да. Ну, їхав я.
02.05.2023 року я Росошани.
Да.
В цей час.
Їхав я з заправки.
Ага. Ну, я вже написав, що ви вже були тут.
З Росошан.
Ну, Так.
Да. До мене підійшли невідомі.
До мене.
Один. Кстати. Перший раз. Спочатку підійшов один.
Не знаю. Чоловік у військовій формі, так?
Ну, я знаю, військова, не військова, таке, ну, похожий на військового.
Ну, я вже написав, у військовій формі. Так.
Не військовий, а похожий на військову форму, бо я ж не розбираюся, яка зараз форма. Зараз всі ходять у формі, і рибаки, все похоже у військовій формі.
Схожі.
На військового.
Так.
І почав вимагати в мене документи для провірки документів у мене.
Так.
На що я відмовив?
За що я відмовив?
Так як не знав, що це за особа.
Особа.
У нас склалася маленька перепалка. Ми визвали поліцію.
Словесна перевірка, не ніяка така словесна. Я визвав наряд. Ага.
Непорозуміння. Так. Так, що?
Я визвав наряд поліції для встановлення людей, хто вони такі, бо.
Працівників поліції, щоб.
Да.
Ну, пишу, щоб ті допомогли вирішити.
Розібратися, да, щоб розібралися. Бо вони приїхали на машині, частна машина.
Щоб ті допомогли.
Да.
Так. Все, так?
І номер машини ВО 7869 СР. Це машина, на якій вони приїхали.
Також.
Мені показали вони ВО 78.
Все?
Показав він мені воєнний квиток, показав цей, карточку пластикову, незрозуміло, що це таке.
Свій військовий квиток.
Да.
Військовий квиток. І?
Посаду він назвав свою, але відмовився до кінця мені, не дав ознайомитися до кінця з документами.
Ром, я на я потім подивлюся. Ну, як говорити. Шапку.
Так. Так, на мою вимогу вищевказаний пред'явив свій військовий квиток.
Да, і не дав до кінця ознайомитися з усіма документами наявності. А саме, у нього нема розпорядження коменданта письмово завіреного гербовою печаткою. І ще щось.
Ознайомитися. Так.
Да, він гербову. Почекайте, я з вами маю говорити, ви ж до мене приїхали. Ви ж до мене приїхали. Я ж визивав, ну так куди ви їдете? Той екіпаж вони визивали, мені треба окремо вас ще.
Ознайомитися. Що ще
А ну, чекай, що там є, що вони не.
Так, на мою вимогу вищевказаний чоловік пред'явив військовий квиток, але, на мою думку, не до кінця надав можливості ознайомитися.
Так. Плюс до того, у них нема розрішення коменданта, яке має у них бути в наявності, письмове.
Дозвіл.
Дозвіл.
Що?
Ну, вони так як хотіли укладати повістки, вони там зібралися давати на провірку документів, у них нема цієї бумаги. З дозволу, нема дозволу з гербовою печаткою у них. Чекайте, бо я ж хочу з вами посовітуватися, що це за цей. Зараз я з цими розберуся, а потім будемо зараз з вами ще таке.
Дозволу.
Ні, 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 вони, то ви їм пояснили. Я ж нічого не знаю, ви приїхали, поїхали. А що я буду робити далі? Що, опять визивати когось?
Та не надали дозволу коменданта.
Да. Без герб... У них нема.
Ні, дозволу коменданта про що? Як ви це називаєте?
Про. Ні, ні, ні.
Ну так чоловік сам хоче, щоб ви були.
Я хочу, щоб ви були, щоб у них нема дозволу коменданта для провірки документів. Документів. Да. Корочку вони показали якусь, ну я не знаю, що то за корочка. Вона без гербової печаті.
Так, це все, що ви хотіли сказати?
Да, гербову печать напиши, що вона без гербової.
Так. Це все, більше нічого не треба.
Ну, все, претензії, як би яких. Ви є, ми вже, я думаю, що ми все решту порішаємо.
Ні, ви мені скажіть, Ви претензії до працівників військкомату маєте?
все нормально. До них?
Да.
Ну, а які в мене претензії? Я не знаю, що це за люди, чи вони з воєнкомату. У нас воєнкомата нема.
Ну, у нас ТЦК, да.
ТЦК, да, да. Ну,
Ну, ще раз, хай буде, до працівників ТЦК. Є у вас претензії?
Претензії які? Та нема ніяких, бо я не бачу працівників ТЦК.
Дивіться, я це кажу у вашому поясненні, що ви претензії як до нас, працівників поліції, так само до працівників військкомату. Ну, будемо так вже коротко казати.
Ну, да, да, Ну, поки що нема.
ви претензій не маєте?
Поки що нема. Я просто, я ж не знаю, хто це такі. Вони ж мене остановили. Кстати, не давав зайти мені в машину, в мене відео є, я докладу це відео. Він мені заважав зайти в машину. Перешкоджав. Оцей, що коло тебе стояв, я не знаю його фамілія, возьмеш його фамілію, я не запомнив. Ні, претензія є до нього. За перешкоджання до це, тут окремо, то, бо я нагадав. У мене є це, я відео докладу зараз тобі.
Це все, що хотіли додати?
Да, бо він, от, що він перешкоджав мені зайти в машину. А саме не давав відкрити і ногою тримав двері, щоб я не зайшов в машину. На мою думку, це неадекватна поведінка.
Дивіться. Я написав з ваших слів пояснення.
Читай, бо я почитав теж.
З факту вищевказаних мені питань хочу пояснити наступне, що так, дійсно, я проживаю за вищевказаною адресою. Та поясню наступне, що сьогодні, 02.05.23, я перебував у центрі села Росошани. В той цей час до мене підійшов незнайомий мені чоловік у військовій формі, в дужках, схожий на військового, та почав просити мене, щоб я пред'явив свої документи, на що я відмовив, так як не знав, що це за особа. Та в ході чого у нас виникла словесна Словесна суперечка.
суперечка.
Чекайте, виникла словесна. Та я викликав працівників поліції, щоб ті допомогли вирішити дане питання. Також хочу додати, що вищевказана особа під'їхала на ТЗ. Ну, ТЗ.
Да, да, да. Я понял, понял, да.
Марки Citroen ДНЗ, державний номерний знак ВО 7869 СР.
Ви провірили документи цієї машини?
На мою вимогу вищевказаний чоловік пред'явив свій військовий квиток, однак, на мою думку, не до кінця надав можливості ознайомитись. Ознайомитись. Так, чекайте, ознайомитись. Та, чекайте, Сподіваюся. Та не надав дозволу коменданта про перевірку документів.
Мгм.
Також хочу додати, що до працівників поліції претензій немає.
Да. А до нього він мені, до військового, я не знаю, військовий, не військовий, бо я так толком і не знаю.
Дивіться, в нього є військовий.
Він мені перешкоджав зайти в машину.
В двох словах, будь ласка.
Іванович.
Ви будете давати пояснення стосовно вашої заяви?
Да.
В принципі, ж вас опитали.
Да, це з цим все. Зараз ми дам ще вам, що він мені перешкоджав.
Надайте мені ще номер телефону свій, щоб я записав.
Ща, ща, ща.